Доброго ранку, друзі. Для мене сьогодні був шок, коли я почув від політика, потрібно створювати більше тюрем. Взагалі, в будь-якій країні європейській, цивілізованій, повинно і так розвивати суспільство, щоб люди менше створювали злочин. Злочини залежать від чого? Від соціальних факторів, в першу чергу. Злочини від чого залежать? Від людини, котра хоче це зробити. А хто її спонукає для цього? Потрібно в державі зробити такі механізми, щоб люди не хотіли робити злочини, щоб люди жили в достатку, щоб була соціальна рівність, от тоді не будуть злочинів. Задумайтесь над цим. Це перше і